Ну що, всім привіт! І сьогодні будемо виконувати 10-хвилинне невеличке тренування на все тіло. Почнемо. Ноги на ширині плечей, глибокий вдох, потягнулись догори. Видих, опустили руки вниз. Ще разок. Вдох і видих. Потягнулись через сторону. Проворот зробили. Потягнулись в іншу сторону, проворот зробили, відчули розтяжіння спини. Ще разок вдох, потягнулись на носках вгору і опустили корпус до паралелі з підлогою. Опустились вниз. Ставимо ноги трішки ширше і продовжимо тягнутись. Додаємо рух тазом в сторони. Зробили натяжіння до правої ноги, центр, до лівої ноги. Розвернули корпус. Глибокий випад. Пружиною прожимаємо себе вниз. Вирівняли передню ногу і ще разок випад. Вирівняли, потягнули носок на себе і знову випад. Через центр змінюємо ноги, змінюємо сторони, глибокий видих, пружинимо себе вниз, вирівняли коліно на максимум, наскільки це дозволяє, опустились у випад. Потягнулись рівною ногою з носком і через центр робимо випад в сторону. Тягнемо внутрішню поверхню стегна. Через центр знову ж таки змінюємо сторону, тягнемо іншу сторону, носок обов'язково тягнемо на себе. Підіймаємось вгору, обережно зводимо ноги і можна трішки розслабитись. Наступна вправа у нас буде на підлозі. Знайшли собі місце, щоб нам було комфортно, нічого не заважало. Опускаємось повністю на підлогу, руки ставимо біля грудей, лікті в паралель з корпусом і намагаємось відштовхнутись від землі грудною клітиною. При цьому поперек і ноги не відриваються від підлоги. Далі фіксуємо корпус і підіймаємо тільки ноги. Розслаблена стопа, коліно відривається від землі, напружуючи сідниці. Тобто усю роботу виконує сідниця.
На видих ноги підіймаються, на вдих опускаємо. І намагайтесь тримати корпус зафіксованим, не допомагайте ним. Далі ми фіксуємо коліно вгорі і згинаємо в колінному суставі, підіймаючи коліно вгору. Підтягнули і вгору. Зігнули в коліні і вгору. Тобто напруга переходить на біцепс бедра і на сідниці. Максимально намагаємось вжати ногу в сідницю, щоб ви аж відчули, як вона набирає крові і починає палати. І останній разок. Молодці. Підіймаємось вгору. Положення корпусу як на віджимання, руки навпроти грудей. Опускаємось або на коліно, або робимо з ног. Опускаємось повільно вниз, повністю розслаблюємось і по інерції встаємо. Повільно повністю вниз і по інерції вгору. Можна виходити на рівні ноги, можна залишатися на колінах. Намагаємося розтягнути грудний відділ. Корпус тримаємо рівно, намагаємось не робити прогин в попереку, тобто таз у нас трішечки підкручений під себе.
Why don't we call it love? Sing it back to me, sing it back to me now. Why don't we call it love, call it love? Sing it back to me, sing it back
І давайте ще один разок. Молодці, супер. Підіймаємось в стойку собака мордою вниз, розтягуючи бедро і спинку. І повертаємось в планку. Знову собака і в планку. Собака і в планку. Напружуємо м'язи пресу, стегон. Намагаємось в планці не виводити руки вище плечей. Розтяжіння невелике. Тазом пішли назад, тягнемо спину. Правою рукою потягнулись в ліву сторону, потягнули широчайші м'язи спини. Через перед повернулись в іншу сторону, розтягнулись.
Супер. Стаємо на коліна і руки ставимо трішки нижче плечей. Правою рукою піднирюємо в ліву сторону. Відчуваємо, як тягнеться спина, і розкриваємось максимально вгору, відштовхуючись від підлоги. Вдих вниз, видих нагорі. Намагаємося скрутити себе в талії. При цьому таз залишається нерухомим. Змінили сторону. Робимо в протилежний бік. Вдих вниз, видих вгору. Робимо це під тиском. І останній раз. Молодці. Опускаємось на килимок. Руки ставимо в сторони. Ладонь дивиться в підлогу. І намагаємось відірвати руки разом з плечем від землі. Вгорі робимо невелику паузу, так, щоб ви відчули, що у вас напружується задня частина плечей та трапеція. Лопатки при цьому не зводимо. Тепер права рука пішла вперед, максимально витягуючись до вуха плечем. Ліва рука вниз, максимально відтягуючись від вуха. І через сторони змінюємо положення. Права вгору, ліва вниз. І навпаки, розтягуючи себе в дві сторони. 3 і 2 і 1. Залишаємо руки перед собою і максимально обидві руки стягуємо над сідницями. Тут ми вже зводимо лопатки і намагаємось якби плечами здавити себе до центру і вниз. Вперед витягуємось, внизу максимально зжимаємось. Супер. Знову потягнулись. Найкращий момент. Через криву спину опускаємо таз, наскільки це дозволяє. Залишаємось на рівних руках. Рівною спинкою тягнемось назад. І знову через сутулу спину вирівнялись, опустились. Намагаємось плечі не тягнути до вух, максимально їх стягувати вниз, залишаючи на рівних руках.
Відчуваєте, як одразу приємно вашому хребту? Просто супер! Молодці! А тепер пускаємо хвилю в іншому положенні. Через прогин такою кішечкою винирюємо і повертаємось назад. Кішечкою винирюємо, залишаємось внизу. Таз, якщо буде кластись на підлогу, супер. У мене розтяжка не дозволяє цього робити. Згинаємо в колінах ноги, опускаємось вниз. Окей, далі ми сідаємо на сідниці, ноги виставляємо поширше і виконуємо провороти в тазобедрених суставах. В сторони намагаємось покласти коліна на підлогу. При цьому спину тримаємо рівно, відчуваємо, як тягнеться сідниця. Супер. І ще один разок виконуємо і відпочиваємо. Ноги витягуємо перед собою, права нога йде за коліно лівої, ліва рівна. І лівою рукою, упираючись в коліно, правою рукою ззаду, як в упор, намагаємось себе скрутити. Посиділи трошки і розвернулись в іншу сторону, поміняли руки і ноги. Грудна клітина тягнеться вгору, не забуваємо про це. І останнє, що ми зробимо в цьому комплексі, це розтяжіння передньої частини бедра, тобто квадрицепсу. Сідаємо на коліна і намагаємось виштовхнути наш таз вперед. Руки в упорі, повинно відчуватись, як тягне передня частина стегна. Сидимо. Супер! Ви молодці! Дякую, що зробили це тренування зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте лайк і підписуйся.